Кінець сезону ось-ось настане, а за ним прийде новий сезон, новий герой, нові ревампи і таке інше. Попереду очікує мене срака, бо буду ото усе вам розказувати. А вам лише треба слухати і бажано ставити вподобайочки. Ну, взагалі було б непогано, бо за допомогою моїх відео по оновленням гри можна їх взагалі не читати. А я знаю, що є такі люди, які читати не люблять. Але добре. То буде потім. Сьогодні ми розглянемо до кінця мету, а саме тих героїв, які покинули мету, чому вони її покинули і чи все так погано з ними. І топ найсильніших героїв, тобто тих героїв, яких банять в сучасній меті, і вони є недоступними на високих рангах, але ж на низьких на них можна грати, чи не так? Статистика береться з рангу міфічна слава і вище. Я вас вітаю, це антимета та бани вересня місяця. Ми починаємо. Почнемо з тих, про кого забувають. І хотів би я сказати, що Броуді витиснули Ханабі мейнери, але це не так. На жаль, Броуді дійсно здувся, і якби Ханабі сьогодні не було б в меті, то на її місці був би Бруно, а не Броуді. Сам по собі герой непоганий, але, як мені здалося, Броуді занадто командозалежний. Сам я його не мейню, але я бачив, як на ньому грають інші. Якщо команда прикриє, то Броуді буде роздавати. Якщо команда заб'є цвях на Голдера, то Броуді буде смоктати льодяника. Такі от справи. А ось Хуфру вже дійсно витиснули, і це зробив Баданг, котрого почали активно використовувати в роумі. Тому Хуфра поки що стоїть у сторонці. Та і проти Ханабі мейнерів Белерик цікавіше виглядає, ніж Хуфра. Однак Хуфра в сьогоднішніх реаліях є біля метовим роумером, і це досить чудовий вибір. А ось Зетян витиснув Госен. Зетян – це якийсь візок, котрий рухається зі швидкістю проходження урока математики. Тому зовсім не дивно, що мобільний Госен, якого колись вже практикували в мід, витисне повільну Зетян. А Ксав'єр вийшов з мети, оскільки гравці зрозуміли, що Кадіта це все ж таки не порожній звук. Однак Ксав'єр видає результат, як і весь час його і видавав. А що робить Фредрін в антиметі? Може здатися на перший погляд, що це неправильно. І таки так, це неправильно. Просто на сьогоднішній день мета побудована так, щоб у лісника була шкода плюс відхил. І якщо з відхилом у Фредріна все в порядку, і якщо в роумі у нього є Ангела, то от зі шкодою, ну таке. Я вже казав місяць тому, що Фредрін це не класичний лісник. Треба розуміти, що ти робиш. Але не дивлячись на те, що Фредріна посунули з мети, він все одно залишається одним з найсильніших лісників сучасності. А от з Лінгом твориться щось незрозуміле, наче вже Лінга посилили, але більшість гравців на ньому лажають.
І воно зрозуміло, бо Лінг дуже складний у засвоєнні герой. Не вийде взяти Лінга і під півасік розслабитись за грою. Ні. Якщо ти взяв Лінга, то за кермом не п'ємо. Взагалі засуджую. Автор каналу виступає тільки за ЗОЖ. Ніяких півасіків, тим паче за моблою. Надмірне споживання алкоголю шкодить вашому скілу. Це якась хохма. Варто було мені випустити відео, де я Урануса відмудохую на Алісі, як тут же після мого відосу Уранус вилітає прямісінько з банів в антимету. Я, звісно, не маю такого високого впливу на метовість героїв, але вийшло доволі смішне співпадіння обставин. Аліса відмудохала Урануса, і Уранус вилетів з мети. Чому не причина? Але якщо серйозно, то, як виявилося, Уранус не під кожен пік підходить. Треба бережно підлаштовуватися під драфт противника та союзників, бо Уранус насправді не такий вже і живучий, як ми усі намалювали його в своїх головах. Це і є причина того, що Урануса припинили банити. Просто гравці переосмислили і зрозуміли, що у страха очі великі, і Урануса розбирає та ж Ціці, котра його навіть не відчуває. Послаблення героя таки дають про себе знати, особливо якщо це серія послаблень, що і відбулося з Калією. Насправді дуже шкода, у героя доволі чудовий потенціал. Муни несправедливо вбили героя. Такі от справи. Тепер ми говоримо про тих героїв, яких банять на високих рангах. І один з цих героїв – це Грок. І знаєте, я не здивований. А чому б це Гроку там не бути, коли його ревампнули імбою і ще й нещодавно посилили. Я думаю, що Гроку саме місце. А якщо ви на низьких рангах, то саме час подумати про придбання цього красеня. А якщо у вас до сих пір немає глу і ви граєте на рангах до міфічної слави, я не знаю, що ви собі там думаєте. Так-то герой імбуся. Сенсація. В бані опинився Натан. От такої. І насправді, якщо до Натана знайти правильний підхід, то Натан буде зносити буквально усе, що бачить. Тому, в принципі, я з баном згодний. Як і згодний з баном Еймона. Вибухової шкоди у цього героя просто якийсь космос. А цей інвіз... Ой, ну його в сраку. Краще в бан і не довбати собі мозок. А то потім сиди і думай, чим його контрити. А потім виявляється, що щит Афіни його не контрить в повній мірі. Тому бан. Я хоч сам Хаябусу не баню останнім часом, але я розумію, чому його банять на високих рангах. А, я ж теж тепер вже на високих рангах граю.
Ну коротше, правильно його банять, бо він ще та скалка в сраці. Кращий контрпік Хаябуси – це бан, і він лишається кращим його контрпіком вже більше року. А ти, який сидиш на лоу-міфі, мотай на вуса і купуй Хаябусу. Досить вже сидіти на низьких міфах. А тут взагалі все по факту. Якщо ви не отруїлися кефіром і у вас мізки при собі, то ви цілком розумієте небезпеку Флорін. А я так взагалі нещодавно постраждав від неї, і Флорін буквально вихилила усю свою тіму від фул прокасту моєї тіми. Ми посмоктали льодяника на палочці, а там деякі кефірні продукти говорять, що Флорін – це найгірший хілер у грі, декому пора проспатися і відкрити свої очі. Ланселотіо найвеличніший, як розривав сраки на землях світанку, так і досі це вправно робить. Послаблення героя нічого не змінили, як і очікувалося. Ну а тут все по стандарту, нічого не змінилося. В принципі, як і тут. Лі Сун Сін від послаблень не постраждав і тримає позицію найсильнішого героя в вересні місяці. Можливо, після оновлення гри це може змінитися. От коли відбудеться оновлення гри, тоді і поговоримо. А поки що так, як є. Ось такий пул покинутих героїв і пул найсильніших ми маємо на сьогодні. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.